Hi-tech.
За кілька тижнів вона отримає академічний ступінь з біології. А проте Ребекка Стоун жодного разу не переступила поріг університету і не розмовляла із жодним викладачем. Цілий курс навчання вона пройшла онлайн. Ось моя класна кімната.
So this is my classroom for my Psychology 300 course.
Тут я проходжу лекції з психології.
My instructor puts information on this front page.
Мій інструктор помістив всю необхідну інформацію ось на цій передній сторінці. Форум в інтернеті служить їй класною кімнатою. Завдання вона теж виконує в інтернеті. Але що саме приваблює її в цьому віртуальному університеті?
Flexibility. I wanted to go back to a traditional university, but my work schedule would not allow me to take the courses that I needed.
Передусім гнучкість. Я хотіла повернутися до традиційного університету, проте мій робочий графік не дає мені змоги відвідувати ті лекції, які мені потрібні.
Of the wage gap.
Ось так сьогодні викладачі читають лекції в університеті перед двома камерами.
In fact, we wouldn't even call it the wage gap because we're talking in the software design.
У своєму кабінеті викладач відповідає на запитання студентів, а їх не багато не мало 30 тисяч, які слухають його лекції з економіки виключно в інтернеті.
Into, I say India and Pakistan because this, I began as a skeptic. I think the possibilities have been extended so that you really can have discussion boards.
Спочатку я ставився до цього скептично, проте згодом збагнув, що ця система розширює можливості, змогу дискутувати тощо. Ви також можете поставити запитання.
You can have questions.
Всі лекції відбуваються в системі онлайн. Вони безкоштовні і відкриті для всіх, проте не забезпечують студентів дипломами. Що стосується цих останніх, то вони мешкають у добрих 150 країн. Нещодавно до нас приєдналися студенти з Узбекистану, Китаю, а також із Кенії.
So some of China. We also have Kenya. Here's another
Отож, за цією системою майбутнє, принаймні якась його частина.
markets sharing. I don't believe we are ever going to get away from student to teacher engagement.
Не думаю, що ми коли-небудь відмовимось цілком від звичної системи спілкування між студентом і викладачем.
It's about reaching people could not have been reached otherwise.
Це заміна для тих, кого вона з різних причин не влаштовує. Університетам слід ще вдосконалити чимало нюансів, наприклад, яким чином складати іспити онлайн, як впізнавати студентів без візуального контакту. Наразі відповідей на ці запитання немає.
But the overwhelming